Розберемо ім'я Анна за древньослов'янською буквицею. І так, буква Азн. Азн — це початок, причина, корінь, джерело, зародок. Ось такі грані має буквиця Аз. Як вона впливає на людину? Людина завжди буде започатковувати нові починання і нові стартапи. Буква Н. Наш, спадщина наших предків. Те, що нам передається з покоління в покоління, нематеріальне. В даному випадку ми бачимо дві букви. Тут АН, а тут НА. Тут започаткування спадщини, тобто започаткування традицій, а тут буде передача генів. Так? Тут буде генетичну пам'ять, коли ми чимось володіємо, ми передаємо і говоримо «на». Так? Так що ім'я Анна буде відображати в собі такі грані, як вміння започатковувати традиції та вміння їх чудово передавати. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я та прізвище за древньослов'янською буквицею, пишіть мені тут в особисті.